Доброго дня! <clears throat> І в нас є запрос від Світлани. Вона запитує, що її чекає по здоров'ю, бо в неї дуже великі проблеми по здоров'ю. І ми зараз подивимось. Так, на зараз сигніфікація для Світлани. На зараз, що проходить у неї зараз? <clears throat> Так, і дивимось. Дивіться, Світлана, у вас зараз ви придивляєтесь до своєї інтуїції. Можливо, ви відкриваєте в собі якісь нові, можливі духовні, іде духовний розвиток. Також по сімерки ви стараєтесь і хочете, ну, я так розумію, проблема по здоров'ю, ви хочете скорішого одужання, скорішого виздоровлення. А також сімерка по мечам, це дуже велика тривога. І <clears throat> тут на зараз, я думаю, ви розумієте, що було таке позаду, до чого ви вже не вернетесь. От ідуть такі, такий емоційний стан, по Верховній жриці іде, знаєте, духовне зростання, духовний рост. Можливо, ця хвороба вас надихнула на якусь духовність. Можливо, раніше ви були зовсім інша, інша людина, і а зараз, коли ти опиняєшся прикутий до ліжка, то в тебе зовсім інші вже йдуть ідеї настроєння і наміри на життя, ти дивишся по-іншому. Так от, по Верховній жриці, воно у вас на зараз у вас іде духовне зростання. Далі, що привело вас до цього стану? Що було в минулому, що привело вас до цього стану? Що було в минулому? Витягну теж три карти. І ми подивимось, так, що було в минулому. А, якась ілюзорність мечтаній, хотіла всього, добивалася, але тут такі, також якісь були скриті махінації, щось було скритне, щось ви приховували, Ну, скоріш за все, ви ще даже, знаєте, не так, не особо сильно звертали увагу, не придивлялися до того, що коїться. А, можливо, махали рукою, ладно, але тут у нас випадає старший аркан Луна, це жіноча інтуїція. І, можливо, знаєте, ви щось сильно близько до серця взяли. Волнення, можливо, якісь, ну, несбиточні мечти якісь були, за чого було сильне переживання. Ви готові були за їх боротися, а тут проявилося щось скритне. Ну, ще добавлю, звісно же, карту. Ще добавлю, що ще привело вас у такий стан. Що ще привело вас у такий стан? <clears throat> Чоловік випадає, король, можливо, ви відкрили якусь тайну, тут, можливо, була, ну, не знаю, так, знаєте, ми з вами один на один не говоримо, але тут, можливо, була якась соперниця, тут, можливо, можливо, нервова система дала збой за того, що чоловік дивився на іншу, і ви це впізнали. Зірочка, це ваші мечты і надежды. Ви хотіли все контролювати, ви хотіли, щоб все було під вашим контролем. І, і що? І закрита карта. Так, а, значить, дивимось, добре. Це проблема із-за чоловіка пішла. А, ну, скоріш за все, що тут якісь любовні трикутники проігруються. Тут, о, ну, щось таке, не знаю. А, думайте, вертайтесь на початок, з чого все починалося. А воно, знаєте, навіть депресія, вона не починається одномоментно, вона поступово приходить до людини. Починається все з малого, і коли ти варишся в цьому дуже довго, воно проростає, як, знаєте, та болячка в організмі внутрі, і воно розпространяється, і організм міг дати збой із-за цього.
Ієрофант, бачите, випадають, <clears throat> ну, тут більш за все, що трикутники є. Вони тут або у вас якийсь інший був, або, ну, щось, ну, тут більше на чоловіка падає, ну, не знаю. Не хочу і якісь піднімати такі теми. Ну, і по Ієрофанту, знаєте, можливо, ви усвідомлюєте на зараз якусь правду, якусь істину починаєте бачити а, вообще для себе, а, конкретно для себе. А, добре, давайте ще я візьму другу колоду. А, і ми а, подивимося, а, які можливості для вас на зараз є. Які можливості для вас є на, на сейчас? Які для, для вас можливості? Так, і дивимося, постараюсь швидше, тому що, щоб вписатися в ці десять хвилин. А, так, на зараз, дивіться, ви можете багато чого пізнавати, ізучати і також просчитувати свої ходи. А, також на зараз у вас відкривається нове життя по дураку нульовий аркан. Це дуже е, гарна карта на зараз, якщо вона вам випадає. І це говорить про те, що у вас з'являється можливість іти в нове життя. І тут випадає ваш король. Е, можливо, раніше, коли ви ще були здорові і все було добре, були якісь з ним проблеми, але все змінилося і нове життя ви бачите вже з цим королем. Не знаю, видно? Ага, видно, все видно. Так, і на зараз можливості вам відкривається і цей король, він, можливо, буде вам і допомагати. Але ви йдете в нове життя. І що це за нове життя? Це відновлення, виздоровлення. Давайте подивимось. А, по пажу, знаєте, дуже медленна карта, ну не така ж зовсім медленна. Але дивіться, тут нема чоловічого обличчя, тут немає людського, точніше, обличчя. Це не людина сидить, бачите? І паж у нас ще Це досить ще рано. Тобто тут треба прилагати багато зусиль, вистраювати своє життя, дивитися на те, що я вмію, що я можу, чим я можу собі допомагати, брати себе в руки, ну, щоб перетворитися на людину. А, бачите, тому що тут пажом показали нам зверушку. Ну, а, не, не людське обличчя. Тобто, бачите, як зародиш, допустим, да? Зараз, далі. І королева жезлов, знаєте, ви можете, ви можете брати себе в руки. Також я тут бачу, що стихія вам вогняна допомагає. Ви можете включати свічки і починати медитувати на своє майбутнє. Ну, наприклад, ви будете говорити, що ви з кожним днем я краще себе почуваю. З кожним днем в мене на, ну, поліпши, покращується моє самопочуття. Я бачу зміни в собі на краще. І ось такими словами ви свічечку запалюєте, і ви можете просто собі допомагати. Коли ти змінюєш свої установки, ти починаєш мислити по-іншому, і простір навколо тебе, він теж змінюється, і теж він починає мінятися в кращу сторону для тебе. Добре, що потрібно зробити вам? Що потрібно вам робити на зараз? Ну, одразу можна сказати, в якому ви стані знаходитесь, це, звісно ж, фізичні якісь вправи. Намагатися робити якісь фізичні, тільки старання і повна віра в себе, вона вам допоможе. Так, далі двигаємося. І що на зараз вам потрібно зробити? Одну карту беру. Так, спілкування. Побільше спілкування з людьми. Ось я показую вам цю картку, карту, і тут показано приємне спілкування. Хай приходять друзі до вас, приглашайте, хай частіше до вас приходять, спілкуйтеся, показуйте свої досягнення. Те, що ви сьогодні рука, завтра нога, післязавтра вже сама встала і пішла. Ну, це я так утрірую, звісно, але а, ну, треба, все починається з розуму. Спілкування вам на зараз, воно дуже допоможе. Так, і надалі. А, Що ще може вам допомогти? Останню карту, бо по времени розумію, що може бути уже прийдеться ускорювати. Жезли, тройка жезлов. По тройкам вообще, бачите, це можете ви собі поставити задачу. І тройка жезлов, ставте собі задачу, наприклад, я за три неділі повинна щось навчитися робити. Там, підійматися, там, ну не знаю, щось для себе ви себе знаєте, бачите, розумієте, що ви можете і старатися і починати це робити. І тобто ще по трійкам, по тройка жезлов, тут також ви повинні зрозуміти, що вже вам не підходить, з чим ви йдете вперед. От я стану здорова, я йду вперед, я відмовляюсь від, можливо, це навіть і люди тут будуть проігруватися. Від кого, хто з вас тягне ті енергію, убирайте їх із свого життя. Хто вас, знаєте, пригнічує, вам поменше треба з такими спілкуватися, щоб ви більше у гармонійному стану знаходились. От. Розумієте? І по тройки жезлов ми вистраюємо план на життя, робимо. Все плануємо. І поставила собі задачу, так, три неділі, три, через три місяці я вже піду. Через три неділі в мене вже буде те, те, те. І отак поступово ви повинні, ну, карти говорять, що вам потрібно це поступово робити. І ви приглашайте до себе людей, ваших близьких людей, ваших однодумців, хай вони до вас приходять, провідують і частіше будьте з людьми. Не впадайте в, один, в, в одиночество, в таке самотність, не впадайте в депресію, і таким чином ви зможете поправити своє здоров'я. Дякую за перегляд, вам виздоровлення, всього найкращого.